Нема страху. Страх він є через всі речі. Іноді зараз забери полки і солі з полок, і люди побіжать шукати, бо страх з того, що не буде солі вдома, він <laughs> тут як тут. Або це ладно, зараз люди за хлібом не дуже, бо хліба й вдома напечуть, да? А там солі чи ще щось. Чи, ну, от. А хтось на чому компанії, які це производять, чи оті лампочки, чи люстри, вони завжди будуть наживатися на людях. Через що? Через їхній страх. Бо нема того, нема сього, нема світла, нема п'яте, десяте. Ну я вам чесно кажу, ну я не парюсь про це, що от, ну, чогось немає там вдома. Нема солі, ну і окей, так немає її вдома. Ну пішов там, десь завтра знайшов чи купив. Ну ми, по крайній мірі, не то, що не парюсь таке, знаєте, ми не скандалимо із-за цього, що нема там долі вдома солі або ще щось. Багато людей, в них не так. Тому немає, Іоанн каже, у любові нема страху. Але як нема страху? Ну, все навкруги отак. Як нема страху? Як? А це те, що Письмо каже, щоб ми змінювали на рівні своїх думок щось. Коли ми змінюємо це, це не приходить, сьогодні я змінив і завтра воно вже в мене змінене. Ні. Завтра опять щось прийде. Знову, знову. Тому перше, коли у нас правильний дух, дух не страху, а любові, навіть один до одного зразу. Зразу, не треба йти далеко. Найдіть ті рідні, близькі, які коло вас. Дух сили. Сила для того, щоб, можливо, витримати щось. Витримати від когось. Іноді, знаєте, <laughs> ти розумієш, що десь більше треба сили на діточок, <laughs> які не розуміють, а тобі треба проявити силу стриманості для того, щоб донести щось, десь послухати, десь так далі. Це те, що ми використовуємо кожен день. Ми іноді думаємо, о, як прийде там, отам нам надібність використовувати чи силу, чи любов, чи самообладання, я тоді іспользую. Воно кожен день приходить. Ти не встиг вийти десь, зайти, приїхати, уїхати. Уже ти розумієш, що тобі вже необхідна оця сила, сила любові. Тому гарно, коли ми задамо собі таке питання, чи є в мені, чи виробляю я, да, чи дозволяю я благодаті, тому що ми благодаті дозволяємо це у нас Вирабатувати, да, ну, производить. Це производить благодать, це не ми самі можемо десь отам знайти її. Людськими, да, силами людськими неможливо жити християнським життям. Неможливо. І, ну, може хтось би спорив зі мною, да, ми там прилагаємо сили, да. Та я кожен день сили прилагаю. Я встав з утра, їх вже треба прилагати, ті сили. Да? Але чим силу благодаттю Павло каже Тимофію, що благодать та, що дана через Ісуса Христа, в ній є оте все, що необхідне для того, щоб сповнюватись там потім в мирі, в житті. В усіх яких сферах. Знаєте, я чув одне свідоцтво, таке воно, ну, десь, ну, я для себе сказав, я не знаю, щоб я в цьому робив в цій ситуації. Але це реальне свідоцтво, це давно було, це було там в американських штатах, але пастор, який ну, розказував це, він сам спілкувався тоді з той жіночкою, яка відповідала за місіонерське служіння там в африканських странах, там де канібалізм, мать до сих пор десь є люди, які ну, їдять, скажімо так, один одного. І вона каже, туди поїхала, ну, ціла група, і була відповідальна людина, звісно, за це. І одна пара, молода жінка і чоловік, вони там, ну, перш за все, понятно, вони входили в довіру, вони їх там кормили, одягали, ну, можливо, давали те, що їм треба було на той час. І одну із пар, ну, ці канібали так, ну, плем'я те взяло, якби теж до себе туди заманили, що в ітогі вони знущалися над ними, ну і з'їли в кінці кінців. З'їли вони ту пару місіонерів. І коли приїхали і доповіли цій жіночці, яка була відповідальна за це місіонерське служіння, вона, ну, коли цей пастор каже, коли я в неї, вона розказала це, коли я в неї спитав, а що ти відчувала, каже, ну от на той момент, каже, поділись, що ти відчувала, пішли туди люди, вони їх там знущались над ними, з'їли їх. І вона каже, ти знаєш, я сказала цим, ну, своїм же ж братам, каже, відвезіть мене туди. Вони, каже, подивились на мене і сказали, ну ти що, ну, давай пошлемо туди людей, ну, хоч з тобою там, з оружием, щоб вони були, щоб, ну, якби. Вона каже, ні, відвезіть, каже, мене туди. І коли, каже, мене туди відвезли, І вона каже, мене так трусились і коліна, каже, ну страх оцей, розумієш, ну, його нікуди не дінеш, цей страх, да, він є. Вона каже, але коли я туди прийшла, коли я...
Це не
А, то я ж не виключу, наверное, тому що... Та він зверху там. Коли вона почала, вона каже, я відчувала, що я люблю їх. Ну от, через любов Ісуса Христа, коли вона вже є в її житті, да, вона каже, я відчувала, що я їх люблю. І я, каже, їм це сказала. Звісно, вони там не розбирались, хто що, вони розуміли, що ті загинули там. І вона каже, я їм це сказала, і оце, каже, їх налякало. Оце їх налякало, коли я їм сказала, що я вас люблю. Любов Ісуса Христа, тому що вона в мені, і оце їх налякало. І каже, 3,5 тисячі канібалів познали Христа там. 3,5 тисячі. Ще вони там, вона каже, майже рік, по-моєму, пробули. І всі оставили те, що вони робили, вони там серед їхнього племені там образувалася церква. І до чого я? Я до того, що Павло каже, нехай не страх тобою владіє. Да?